Хустка повертається в моду. Юні дизайнери з різних куточків Хмельниччини до Всесвітнього дня української хустки втілили яскраві образи під час регіонального конкурсу «Нове життя української хустки». Три роки тому його ініціював державний навчальний заклад Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг. Відтоді подія об'єднує талановиту й амбітну молодь віком від дванадцяти до сімнадцяти років та вихованців закладів позашкільної освіти, яка створює вироби та аксесуари з української хустки, поєднавши їх із різними матеріалами та фурнітурою.
Основна мета конкурсу багатогранна, яка включає в себе це виявлення творчих здібностей та розкриття талантів учнівської молоді закладів освіти регіонів, надання українській хустці нового життя через виготовлення різноманітних сучасних виробів, аксесуарів, зберігаючи повагу до національних традицій. Також піднімаємо питання збереження навколишнього середовища, а саме переробку вживаних речей.
Конкурс насамперед цікавить тих, хто бачить себе в професії швачка, кравець, закрійник. Це є дуже чудова нагода продемонструвати, що здобувачі освіти вміють, які у них є креативні ідеї, їхні таланти.
Хол навчального закладу засяяв яскравими барвами робіт конкурсантів: сумки, рюкзаки, парасольки, взуття, головні убори, обручі для волосся, різноманітний одяг та ще безліч творчих виробів створювали неповторну атмосферу свята конкурсу.
Я особисто дуже втішена з того, що ми сьогодні маємо захід, присвячений українській хустці, тому що відверто вона отримала друге життя. Ми бачимо сьогодні креативні вироби, прикраси, бо раніше була асоціація, так, хустка більш старшим поколінням, а сьогодні хустка – це для молодого покоління, для наших дітей, це модно і це класно. Тому наші діти молодці, що вони є креативними, і керівництво закладу дуже круто, що організовують такі заходи, де діти можуть показати таланти і де ми бачимо нашу національну ідентичність.
Конкурс був незвичайним. Його ідея полягала в тому, щоб подарувати українській хустці друге життя і сучасний образ. Цю техніку творчого відновлення вживаних речей називають апсайклінгом.
Відрадно те, що саме навчальний заклад Державний центр професійно-технічної освіти сфери послуг є ініціатором і засновником конкурсу «Нове життя української хустки», який покликаний показати нам, що українська хустка може бути сучасною у руках талановитої молоді, поєднати традиції та інновації, підкреслити красу нашого покоління. Сьогоднішній захід об'єднав нас і показує, що українська хустка жива.
Вироби конкурсантів журі оцінювали у чотирьох категоріях. Так, у номінації «Один виріб» представили тридцять робіт. Кожен учасник створив авторський одяг або деталь гардероба, у якій українська хустка стала центральним елементом образу.
Не один раз брала тут е, участь в цьому конкурсі, і мені дуже сподобались тогорічні роботи, і я зробила свою роботу. Я ходила, купляла сама е, всі матеріали, шила на машинці та оздоблювала е, Та оздоблювала в українському стилі костюм. Я беру участь в цьому конкурсі, щоб стати в майбутньому дизайнером.
Дивують своїм підходом, своєю творчістю, своєю оригінальністю, тим, наскільки вони відчувають от ці традиції і наскільки вони їх інтерпретують в сучасних варіаціях. І маємо надію, що ці талановиті учні у подальшому оберуть саме таку професійну діяльність, яка буде дотична, знову ж таки, до популяризації нашого мистецтва.
Кожному з учасників ми бачимо наших потенційних абітурієнтів та студентів, які будуть підвищувати і покращувати свій рівень у нашому навчальному закладі за професіями швачка, кравець, закрійник.
двадцять дев'ять робіт представили учасники у номінації «Аксесуар прикраса». Тут митці демонструють неповторні аксесуари від брошок і поясів до сережок, кольє та декоративних елементів, у яких українська хустка набуває нового звучання. Головна увага приділяється тонким елегантним деталям та віртуозності ручної роботи. Номінації «Виріб плюс аксесуар» тринадцять робіт. Тут презентовано комплекти, де головний виріб та аксесуар з хустки утворюють єдину стилістичну композицію.
Третій рік поспіль я приймаю участь в конкурсі хустки. І ось мій костюм «Україночкою я народилась». Я зробила українську спідницю, жакет, головний убір і брошку. Головний аксесуар тут хустка, і він плетений в образ. Також тут є бісер, паєтки використані.
У номінації «Аксесуар, сумка або головний убір» тридцять вісім робіт. Тут автори презентують модні сумки та різноманітні головні убори від капелюхів до пов'язок, у яких елементи української хустки надають виробам особливого характеру. Журі оцінює практичність, стиль та інноваційне трактування традиційних мотивів.
Я виготовила ось такий берет і ось таку сумочку. У своїй роботі я використала хустку і макріт. Мені допомагала мій керівник гуртка Вікторія Олександрівна.
Можна сумочку використати як екологічний предмет замість торбинок поліетиленових.
Я випускниця цього навчального закладу. Колись тут навчалася, дуже тут кваліфіковані спеціалісти, дуже хорошо навч... досвідчені спеціалісти, добре навчають. Тому я на свою професію надалі обрала педагог-інженер швейних виробів і привезли ми роботу з дитиною Мотус Аліна. Вона виготовила ось таку хустку. І ця робота зайняла гран-прі. Дякую організаторам за такий конкурс. Дуже приємно, надалі будемо брати участь.
Цього року у конкурсі взяли участь сто десять учасників разом зі своїми наставниками із п'ятдесяти одного закладу освіти з різних куточків Хмельницької області. З них одинадцять – заклади Хмельницької територіальної громади. З кожним роком кількість учасників і якість робіт зростає.
Кожен рік я бачу тенденцію покращення цього чудового конкурсу і цього чудового закладу. Адаптовано сучасну цю красу нашу, да, нашу спадщину, нашу красу, яка сьогодні звучить абсолютно по-новому. В сучасних швейних виробів, в шикарних таких аксесуарах ми бачимо взуття. Ви дивіться, як пасує. Да? Кожна українська жінка, кожна українська дівчина просто має мати отаку красу у себе. Я хочу підкреслити, що Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг – наш партнер, у нас багаторічна співпраця, ми постійно зустрічаємося, і рівень освіти і тут, і у нас зростає.
Тож, як зізнаються члени журі, обрати кращих із найкращих було вкрай непросто.
Цього року на конкурсі було представлено дуже багато цікавих і творчих робіт. І нам, як членам журі, було навіть складно визначитись переможцями учасників цього конкурсу. Тому до журі були залучені й багато роботодавців, з якими ми тісно співпрацюємо. Саме вони виступили спонсорами нашого конкурсу і додали такі гарні цінні подарунки.
Прекрасний конкурс, дуже гарні, прекрасні діти. Я щасливий з того, що я маю можливість прийняти участь в цьому конкурсі. Прекрасний заклад. І ви знаєте, дуже добре, що є такі заклади, що вони дають можливість дітям розвиватися, проявляти свої таланти і в майбутньому знаходити свою професію, знаходити своє місце в житті.
Я головний технолог Вікторія Сопрано Груп. Я є ученицею цього навчального закладу, я навчалася тут. Навчальний заклад дає дуже хорошу базу. Діти навчаються, ми беремо дівчат до нас на практику, дівчата вчаться шити весільні сукні.
Ми приймаємо як база практики учнів з цього прекрасного навчального закладу. З свого боку також, окрім того, що приймаємо практикантів, після закінчення навчання приймаємо учнів на роботу. Бачимо дуже колекції прекрасні, дуже все цікаво зроблено. Пишаємося, що в закладі такі талановиті прекрасні учні.
Пошили вже не одну колекцію, і от в цьому році група «Кравець-закрійник», третій курс, працювала над новою колекцією «Зухвалий ремікс». І ми намагалися вплести мотиви української хустки в сучасну молодіжну моду. Це таке поєднання, як я вважаю, культурної спадщини і сучасної урбаністики. Тобто можна нашу історію, ми намагаємося довести, що нашу історію можна носити кожного дня.
Я тобі на трембіті, лише одній цілім світі розкажу про любов, душа страждає.
Тож атмосферу свята доповнили студенти навчального закладу, які опановують такі творчі професії, як швачка, кравець та закрійник. Під керівництвом майстрів-наставників представили свої вражаючі колекції.
Колекція «Велична пана» була створена групою випускників, які проходили практику на підприємствах з виготовлення весільних суконь, яка брала участь в багатьох конкурсах і в Україні, і за кордоном. В Австрії вона теж зайняла перше місце і досягла такого фурору.
Є речі, і хустка відноситься до речей інтимних, сакральних, пов'язаних з жіноцтвом. Щиро дякую за можливість, за запрошення, отримую задоволення. Ну і хочу за дорученням виконати приємну місію за представлення здобутків і активну діяльність з інноваційного оновлення змісту національної освіти нагороджується Державний навчальний заклад Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг дипломом «Інноватика в сучасній освіті». В номінації «Екологічна освіта. Формування цінностей сталого розвитку» диплом з золотою медаллю.
Щиро дякуємо обласній та міській владі, Департаменту освіти та науки області та міста, науково-методичному центру Хмельницької області та нашим соціальним партнерам, нашим роботодавцям швейних підприємств за постійну підтримку освітніх ініціатив, проєктів нашого закладу.
Обласний конкурс «Нове життя української хустки» – місце, де народжуються майбутні відомі дизайнери одягу, який, без сумніву, має всі шанси стати всеукраїнським. Принаймні самі цього щиро бажали його гості.